Привіт! Я боєць першої окремої танкової бригади. В цьому відео я розповім про наповнення бойового рюкзака перед виходом на позиції. Перше, що ви маєте зробити, це в своїй голові структурувати ваші потреби. Я розділяю це на побут, на зброю, це е, боєкомплект та зброя, і інженерне обладнання. Наш побут – це теплий одяг. Влітку е, також холодно. Коли ви зариваєтесь на е, два метри під землю, вам буде холодно навіть влітку, особливо враховуючи, що це природа. Що я хочу сказати про теплий одяг? Він має бути, по-перше, не промокаючим, захищати вас від дощу. По-друге, бути достатньо, е, достатньо теплим. Їжа. Не рекомендую набирати багато, тому що, е, враховуючи інтенсивність бойових дій, е, не завжди є можливість сходити в туалет. Я вам рекомендую брати якісь швидкосупи, або це може бути сублімована туристична їжа, або щось подібне. А також батончики і там каву, яка вам допоможе трошки збадьоритись. Ви маєте мати дві пляшки води на літо, це такий як оптимальний мінімум. Газова горілка і е, балон залежить від тієї позиції, на яку ви заступаєте. Е, бувають позиції, на якій ви не зможете собі приготувати там чай, каву, і доведеться сидіти і е, їсти батончики, запивати водичкою. Але е, можуть бути такі позиції, де у вас буде можливість е, взяти газову горілочку, взяти газовий балон і приготувати собі е, там теплу їжу для того, щоб краще було на шлунок. Вологі серветки і пакетик. Е, не завжди знадобиться, залежить від е, ситуації, але коли знадобиться, самі зрозумієте для чого. Ваші таблетки, які ви маєте зберігати не в аптечці, а це саме ті таблетки, які ви вживаєте, ну, на постійній основі. Або, наприклад, там, е, е, гелі е, проти токсинів.
Е, там обезболи і подібні речовини, якісь е, протиалергії. Е, ви їх зберігаєте не в аптечці, щоб на випадок чого та, та, тактичний медик не запутався у ваших та, там, е, препаратах, а це у вас в рюкзачку в окремому місці, ви про нього знаєте і вживаєте, коли треба. Павербанк може бути на десять, може бути на двадцять. Він потрібен для того, щоб зарядити е, тепловізор, або якщо у вас е, рація і ви купили собі батарею з можливістю підзаряджати через Type-C, також вам дуже сильно допоможе. Ліхтарик. Е, насправді ліхтарик я не зовсім відношу до рюкзака. Більше я, я його ношу на шиї таким чином і е, вмикаю тільки за потреби. В ліхтарику є е, тут білий і червоний спектр, але треба розуміти, що ми е, не користуємось взагалі е, ліхтарем на позиції, а тільки в, е, там, наприклад, в укритті, де вас не видно, червоненьким ліхтариком можна собі щось підсвітити, це максимум. Ну і там батарейки, наприклад, для у мене батарейка для коліматора, запасна завжди зі мною. Це група побуту. Озброєння та Б К. Кількість патронів. Скільки треба брати з собою патронів перед виходом на позицію, коли йдете на позицію. Наприклад, на мені десять магазинів, і я беру з таким розрахунком, щоб загалом кількість патронів у мене була чотириста п'ятдесят штук. На мені десять, значить ще п'ять пачок я беру, щоб було чотириста п'ятдесят. І, як кажуть мудрі люди, запас карман не тяне, ще декілька зверху. Е, гранати. В рюкзаку я ношу не скручені гранати. Окремо для вашої безпеки. На собі я ношу чотири гранати, які скручені, вже готові до бою. Масльонка і ветошь. Для того, щоб чистити зброю, коли це необхідно, і щоб в е, певний момент вона вас не підвела. Слідкуйте за своєю зброєю. Е, скотч. Для чого потрібен скотч? Е, ну, по-перше, ми наматуємо е, це як розпізнавальні знаки, знаки відмінності наших сил. По-друге, часто бувають ситуації, коли ви йдете на позицію і зустрічаєте дистанційне мінування. І немає чим помітити. Ви маєте його помітити для того, щоб там інші підрозділи його побачили. І сапери, яким ви це повідомите, також його легко знайшли. Для цього ви берете скотч синього кольору і помічаєте якусь паличку, втикаєте для того, щоб позначити, де лежить ця міна, яка була там, наприклад, скинута з безпілотника. Група інженерного обладнання. Саперна лопата, або, як правильно, мала піхотна лопатка. В народі просто саперка.
Е, Саперна лопата – це е, найтактичніша річ, яка має бути у вас в рюкзаку і взагалі на вас. Запам'ятайте основне правило. Спочатку ви купуєте собі класну саперну лопату, малу піхотну, а потім ви купуєте собі класний коліматор. Тільки в такій послідовності, не навпаки. Саперна лопата моя важить один кілограм, за рахунок того, що в неї скловолоконна е, ручка і дуже якісна сталь. Тому вибирайте собі хорошу. Наступне – маск-сітка. Е, ця маск-сітка е, з матеріалу флізелін, е, вона дуже легка і дуже компактна. Її розмір приблизно півтора на два метри. Потрібна вона для того, щоб ви мали змогу облаштовувати позицію. Коли ви копаєте на позиціях і вас помічає дрончик, ви для нього ціль. Тому що ви е, окапуєтесь, а їм максимально невигідно, щоб ви окапувались. Все просто. Тому перед тим, як копатися, накриваємося і залазимо в бліндажик, і зсередини починаємо розриватися. Для цього потрібна маск-сітка. Ну і додаткові використання ви такі також знайдете. Наступне – це мішки. Мішки вам допоможуть в тому, щоб зробити бруствер. Мішки вам допоможуть в тому, щоб копати в, як кажу, позязюзя. Коли у вас обмежений простір, коли літають дрончики, ви не можете викидати землю, ви її викидаєте в мішок і потім виносите, кладете куди вам потрібно. Також мішки – це маскування вашої цієї рижої землі, глини. Я беру, ну, десь приблизно чотири мішка, там їх залишаю, на наступну зміну беру ще. Тент непромокаючий, тут два на три метри. Можна обійтись звичайною там чорною клейонкою, але цей варіант він міцніший і надійніший. Тому тент непромокаючий, для чого він вам знадобиться? Він потрібен для того, щоб обладнати перекриті щілини, для того, щоб накривати бліндажі. Тому дуже важлива річ в вашому рюкзаку – це тент непромокаючий. Також його можна лишати там на позиціях, і ви їх залишите там дуже багато, тому купуйте одразу декілька. Прийшли, там залишили, нас засипали землею, все, забрати його більше неможливо. Бойовий рюкзак, виданий першій танковій бригаді. Спочатку складаємо те, що потрібно для інженерного обладнання. Раз, два, Три. Тепер мішки. Склали мішки. Вода для правильного балансу ваги по сторонам. Боєкомплект. Складаю в окремий карманчик для групування. Запали в іншу сторону подалі від гранат. Перекладаємо патрончиками, масльонки і ветошь. Поклали. Озброєння та боєкомплект є. Теплий одяг вам потрібен буде в основному вночі, тому на дно. Після цього складаємо все інше. Скотч, може на пляшечку. Балони газову горілку, газову горілку, до речі, я також е, лишаю на позиції. Якщо е, там є можливість готувати, то е, я лишаю на позиції е, своїм побратимам, а наступні зміни беруть тільки е, газовий балон. Металева чашка. Я про неї не згадав, але показав. Ну, в принципі, думаю, зрозуміло для чого і чому металева. Батончики. Частину батончиків я кидаю собі в е, сумочку напашника, а частину в рюкзак. Е, батончики можна брати з розрахунком на себе і на побратимів. Їм буде приємно від вашої уваги. Так, потім ліхтарик, як я казав, ліхтарик я ношу е, на шиї зазвичай. В цьому випадку я покладу його в спеціальний карманчик. Ліхтарик, батарейка, павербанк. І в цей же карманчик складаємо ваші медикаменти, там, обезболи, там, того, щоб живіт не болів і подібне. Рекомендую в рюкзаку залишати трошки вільного місця мінімально е, і не забивати його е, до кінця. Е, ніхто не знає, що ви там можете знайти і використати. А, ледь не забув. На удачу. Вступайте в першу танкову бригаду. Хай щастить!